Літературна студія Пегас
вітає щиро усіх вас!
Із Днем вчителя! Хай лине музика і земля кружляє. День вчителя, свято ж яке! Тож великій освітянській родині шле дітвора
вітання палке!
Бажаємо мрій і наснаги творити, щоб серце хотіло жити, любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода і мир у житті хай панують.
Хай буде здоров'я міцне, як граніт, і з ним вам прожити більше 100 літ.
Любі наші вчителі, вітаємо вас щиро! Зичим вам здоров'я і миру.
За труд важкий, за недоспані ночі вклоняємося низько до землі, за лагідні, усміхнені очі.
Спасибі, дорогі учителі! Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі діти. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми, з перших днів і назавжди, вчителі і діти.